Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами власним досвідом проходження спірної по якостю гри Stellar Blade від корейської студії Shift Up. Відео з порадами вже на каналі, тож прошу підтримати переглядом, а для тих, хто має вільну гривню на підтримку всього хорошого, банка в описі. В грі Stellar Blade ви граєте, як це б абсурдно не звучало, за десантника 7-го повітряного загону, який, як і попередній, був відправлений на землю, щоб звільнити її від найтібів, древніх і могутніх істот. Але все пішло одразу не за планами, і наш корабль почали збивати ще в космосі. Ось така зав'язка сюжету. По ходу гри нас буде супроводжувати Адам і Ліліт, виживший на землі інженер попереднього загону. Вони будуть всіляко нас підтримувати в подорожі. Окрім них, з важливих персонажів ще будуть такі: командирка загону Тачі, Оракул, головний в Ксіоні, Рейвен, голограмний спогад, і Матір Сфера – це та хуйня, яка нас сюди відправила, і як не дивно, вона виявилась штучним інтелектом. В цілому сюжет цікавий. Якщо читати записки, то відчувається той відчай зраджених людей, які ждали на спасіння, але не все так просто, і є пару цікавих поворотів. Тож кінцівка мені сподобалась. До речі, їх є всього три. Одразу розповім про ворогів, як за союзників вже все сказав. Ворогів тут вдосталь, всі вони мають різні атаки і особливості, боси теж цікаві, але з сильних можу відмітити лише пару, але я вам про них нічого не розповім, бо це спойлери. Кому цікаво, битва з ними буде на каналі після виходу цього відео. Тож за різноманіття ворогів тут однозначно плюс, хоча вони не сильні, але різноманітні. Не вистачає лише літаючих і плаваючих, але в наступній частині, думаю, це виправлять. І надіюсь, виправлять дизайн рівнів, який є тут відверто хуйовим. Якось цепляючою виглядає лише остання локація, в якій ми пробули рівно 5 хвилин перед вирішальною битвою, а решта – це пусті поля з рандомно розкиданими об'єктами або тунелі, які між собою нічим не відрізняються, то це безумовно мінус. То це безумовно мінус. Найбільшим плюсом в грі є бойова система і все, що з нею пов'язано. Це такий собі суміш солу-слешер, який постійно викликає задоволення, достатня кількість комбо-атак і всіляких віражів. Наявність особливого режиму і вогнепальної зброї, плюс є дві шкали енергії, які дають змогу використовувати по 4 скіла на кожну. Це породжує в собі дуже динамічні і видовищні бої, хоча простіру для їх застосування мало, а по повній розігнатися можна лише з пару босами і все. Це зумовлено тим, що гру хотіли зробити максимально доступною для гравців. Думаю, останнім плюсом в грі є головний персонаж Єва. Одразу видно, що розробники приділили їй найбільше часу. Персонаж приємний візуально і по сюжету розкривається більш емоційно, після чого зникає відчуття того, що ти граєш за беземоційну ляльку. Щось подібне у мене було з грою Lies of P. Там теж цікавий персонаж, виглядає на підстать гри, але зачепити він мене зміг, не промовивши ні слова. А за надмірну сексуалізацію Єви, ну, гру хотіли продати. А кого це відволікає чи заважає якось, є скромні закриті костюми, тож проблеми в цьому немає.
Ну то що, розповім про декілька мінусів і можна закінчувати. Один з найбільших мінусів – це постійні стони і крики Єви. Першу пару годин мене це аж харило, потім якось звик. Що не скажеш про мою дружину, в неї аж око смикалось. Було б добре мати можливість якось це скрутити або прибрати, ну бо піздець. Наступний мінус ще крива система швидкого переміщення. Типу кастрована вона чи що, обмежується лише однією локацією, некомфортно одним словом. І думаю, ще такий мінус, як відсутність відчуття перешкоди чи щось подібне. Не знаю, як це пояснити, але коли Єва натрапляє на щось невелике, вона одразу його перестрибує, створюючи загрозу падіння або просто заважаючи зайняти комфортну позу для скріншота. Але в цілому гра гідна уваги, але це трішки менші гроші, хоча б за 1000 або нижче, бо 2К це задуже за цицьки з крутими боями. А вам дякую за перегляд, пишіть коментарі, що сподобалось, що ні. Залишайте вподобайки, підписуйтеся. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!